Мої вітання усім. Час новин на Першому міському і про найважливіші події цього дня. Дивіться далі. У студії працює Наталя Болдинська. Триває триста вісімдесят п'ятий день повномасштабної війни. Протягом останньої доби на Донеччині окупанти вбили одну людину. У Краматорську та ще шістнадцятеро осіб отримали поранення через обстріли. Гучно вночі було і в Курахівській громаді. Лише в самому Кураховому через прильоти з ураганів пошкоджено шістнадцять будинків, половина з яких багатоповерхівки, а також трансформаторну підстанцію. В Дачному ракетою С триста дісталося сільгосппідприємству. З артилерії накривали Мар'їнку, Красногорівку, Побєду та Зоряне. З десяток авіаударів завдали по Авдіївці, а по Великій Новосілці гатили з градів. В Новогродівській О Т Г пошкодили школу. Перебували під вогнем також Вугледар, Новоукраїнка, Костянтинівка та інші населені пункти Часовоярської, Торецької, Соледарської, Лиманської та Сіверської громад. Загалом за минулу добу там зруйновано і пошкоджено сорок шість цивільних об'єктів. На Харківщині росіяни тероризують Харківський, Чугуївський та Куп'янський райони. Зранку середи окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі обласного центру. Добряче потерпає і Вовчанськ. Лише протягом вівторка через обстріли загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка, поранено сорокасемирічного чоловіка, пошкоджено пожежно-рятувальну частину, об'єкти цивільної промисловості та крамниці. Ще одне життя окупанти забрали у жителя Колодязного. Чоловікові було сорок два. В селі також дісталося помешканням та об'єктам інфраструктури. Тим часом у Дворічній постраждав п'ятдесятивосьмирічний цивільний. На сьогодні на Харківщині так само триває розмінування території. Піротехніки знищили ще сто сорок два ворожих вибухонебезпечних предмети.
Провів сьогодні засідання ставки, доповіді главкома, розвідки, командувачів напрямків. Основна увага – АСУВ, Хортиця і Бахмут. Є чітка позиція усієї ставки посилювати цей напрямок, знищувати окупанта по максимуму. Далі генерал Тарнавський доповідав про Таврію, це частина донецьких напрямків, частина південних напрямків. На ставці опрацьовуємо постачання боєприпасів, зброї. Незмінно працюємо із партнерами, щоб посилювати тиск на Росію.
У південній частині України окупанти випустили по Херсонщині чотириста снарядів з мінометів, ер ес зе ве, артилерії, танків, Бе Пе Ел А та Бе Ем Пе. Поранено чотирьох людей. Загалом атакували область сімдесят вісім разів. Сім з них пройшлися по Херсону, де поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, територію підприємства, приватні та багатоквартирні будинки.
На Миколаївщині без змін загарбники накривають Очаківську громаду. Протягом ранку середи обстрілювали з мінометів акваторію. В Запорізькій області потерпали чотирнадцять населених пунктів. Серед них такі, що зазнають ударів майже щодня. Це Гуляйполе, Мала Токмачка, Оріхів, Степове, Кам'янське та інші. В результаті цих обстрілів зареєстрували дев'ять повідомлень про руйнування осель та об'єктів інфраструктури. На Сумщині за попередню добу зафіксували п'ятдесят сім прильотів із САУ, мінометів та артилерії. Били по Білопільській, Шалигінській, Знобновгородській, Серединобудській громадам. По останній ворог також атакував ракетами з гелікоптера. Генштаб Зе Ес У доповідає, за минулу добу на українських землях поменшало окупантів на дев'ятсот вісімдесят осіб. Крім того, наші захисники знищили дванадцять безпілотників, по десять бойових броньованих машин та іншої автотехніки, дев'ять гармат, вісім танків, сім ер ес зе ве та два засоби ворожої пе пе о. При цьому ворог не відступається від своєї мети вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Для цього кидає на штурм живу силу на Авдіївському, Бахмутському, Мар'їнському, Шахтарському та Лиманському напрямках. За минулу добу українські воїни відбили дев'яносто спроб атак рашистів. На території тимчасово окупованого Запоріжжя демілітаризацію пройшли розташування живої сили ворога поблизу Пологів, Інженерного, Кам'янки, Василівки та Оріхова. На лівобережній частині Херсонщини, тимчасово зайнятій росіянами, на один склад боєприпасів в Каїрах стало менше, під Олешками поцілили по живій силі окупантів.
Авіація Сил оборони України за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження окупантів, три удари по місцях розгортання З Р К противника та три удари по інших важливих об'єктах окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження особового складу противника, три пункти управління підрозділами армії Р Ф та розгорнуту позицію П П О противника.
Українські захисники та захисниці за триста вісімдесят п'ять днів повномасштабної агресії Росії зменшили її сили на таку кількість: триста чотири літаки, двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів, понад дві тисячі безпілотників, двісті шістдесят два засоби пе пе о, понад три тисячі танків, більше шести з половиною тисяч бойових броньованих машин, понад дві з половиною тисячі гармат, п'ятсот дві ер ес зе ве, понад п'ять тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, дев'ятсот сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також понад сто шістдесят одну тисячу рашистів.
З важкої артилерії та безпілотників ворожі атаки протягом всього вчорашнього дня витримали Покровська, Нікопольська та Марганецька громади Дніпропетровщини. Нікопольський район ворог обстріляв з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Запорізької області. На території Покровської громади ворожі прильоти спричинили займання господарчої споруди та автомобіля. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники. Пошкодження отримали десять будинків, п'ять господарчих споруд, приватне підприємство і магазин, а також лінії електропередач та газопроводи. У Нікополь російське залізяччя пошкодило шість будинків і приватне підприємство. І вже в день п'ятнадцятого березня рашисти обстріляли цивільні квартали міста Марганець. Внаслідок ворожих прильотів вбили двох місцевих мешканок п'ятдесяти семи та шістдесяти двох років. Ще чотири жінки і один чоловік отримали поранення. Російське залізяччя пошкодило чотири приватних будинки, сім багатоповерхівок та господарчу споруду. Попри це, всі об'єкти соціальної та критичної інфраструктури регіону працюють у звичному режимі. Дороги області знаходяться в проїзному стані. Під звуки сирен повітряної тривоги новий день розпочався на Криворіжжі. Втім, обійшлося без ворожих прильотів та інших надзвичайних ситуацій. Криворізький напрямок фронту надійно тримають Збройні сили України. Противник відкинутий на лівий берег Дніпра, де знаходиться в обороні. В цей час наші сапери продовжують знешкоджувати вибухонебезпечні предмети на деокупованих територіях. Зокрема, на території Криворізького району піротехніки знешкодили п'ять боєприпасів, в тому числі два від ер ес зе ве «Ураган». В самому Кривому Розі ситуація залишається стабільною під повним контролем Ради оборони міста. Працюють об'єкти критичної інфраструктури, комунальних підприємств, транспорту, лікувальних закладів, соціальних установ та інших. Оформлення головного документу громадянина завжди у попиті. Криворізький ЦНАП «Віза» не лише продовжує надавати широкий спектр різноманітних адмінпослуг, а й запроваджує нововведення, затверджені урядом. В їх число входять, зокрема, ті, що стосуються оформлення паспортів. Насамперед, це пов'язано з активним переміщенням населення як всередині держави, так і за її межами. Відтак, замовник послуг з оформлення документів більше не прив'язаний до конкретного ЦНАПу, міста чи навіть країни. Надати заяву на отримання ай ді-картки чи закордонного паспорту можна в одному пункті, а завершити її оформлення вже в іншому. Для потреб держави підприємство «Документ» відкрило ряд відокремлених підрозділів у Польщі, Туреччині, Словаччині та Чехії. Нововведення торкнеться і оформлення закордонних паспортів для неповнолітніх. При подачі заявки на оформлення такого документу один з батьків може вказати, хто зі споріднених родичів дитини може отримати готовий паспорт. Однак при отриманні має бути присутня і сама дитина для проходження верифікації. Також продовжує діяти програма з одночасного оформлення внутрішнього ай ді-картка та закордонного паспортів.
Наразі цією послугою в офісах Криворізького ЦНАПу «Віза» вже скористались понад дев'ятсот двадцять осіб.
Воїни, які захищають нашу країну, при зверненні до нас обслуговуються позачергово без попереднього електронного запису. Крім того, у лютому цього року Криворізькою міською радою прийнято рішення щодо звільнення цієї категорії громадян від частки оплати від адміністративного збору за оформлення паспортів. Ми перше місто в Україні, які зробили такі пільги для наших воїнів.
Навчатимуться арифметиці, розвитку мовлення та культурі мовленнєвого спілкування, щоб підготуватись до першого класу школи. В центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь» заняття в подібному форматі вже розпочали з десяток маленьких мешканців нашого міста. З дітьми займатимуться фахові педагоги. Наразі подібні заняття проводять у шістдесяти п'яти школах Кривого Рогу та дванадцяти дитсадках. Яким видався перший день занять у школі майбутнього першачка, бачили наші кореспонденти.
Маленькій Евеліні всього чотири з половиною роки. Разом із мамою через бойові дії в рідному місті Марії в березні дві тисячі двадцять другого року переїхала до Кривого Рогу. Дівчинка вже вміє трохи рахувати. Маленька – одна з тих нових криворіжців, яка долучилась до занять у школі майбутнього першачка в центрі «ЯМаріуполь».
Так як ми В П О, хочеться, щоб дитина розвивалася, займалася з вчителем, вчила літери, вчила якісь математичні розваги в них були, тому що зараз тривоги, так як ми не можемо ходити в різні заклади, кружки, то тут є бомбосховище, є вчителі, нас забезпечують всім необхідним, тому ми дуже раді.
В рамках проєкту «Школа майбутнього першачка» заняття відбуватимуться двічі на тиждень, щосереди та щоп'ятниці. Із маленькими дітьми займатимуться вихователі садочка номер двісті тридцять один. В перервах між заняттями в середу працюватиме інструктор з фізичної культури, а в п'ятницю – музичний керівник.
Дітки, які зараз перебувають в нашому місті, дітки з Маріуполя, вони теж наші діти. Перш все, це соціалізація. Діти зараз не мають змоги спілкуватися, тому буде такий напрям більш спілкування, щоб вони себе не почували якось відірваними від соціуму, від дитячого колективу. Математика буде в нас цікава, розвиток мовлення, а також аплікація, ліплення.
Наразі на заняття до школи майбутнього першачка ходитимуть близько десяти дітей, але в перспективі планують, що ця цифра зросте втричі.
Ініціативи, котрі налаштовані, має напрямок інтегрувати мешканців Маріуполя ме- е, котрі мешкають в Кривому Розі. Це дуже важливі на- е, ініціативи, тому що ми повинні піклуватися за нашими маріупольцями, ми повинні їх максимально адаптувати до життя.
На сьогодні в місті з першого березня підготовчі заняття проходять за змішаною формою навчання. Два рази на тиждень по дві-три години в ранішню пору очно, в інші дні в дистанційному форматі.
Війна – це страшні часи, але діти потребують освіти. Тому зараз в сімдесяти семи учбових закладах, це дитячі садочки, це школи, розпочалася офлайн підготовка дітей до першого класу. Всього дві тисячі вісімдесят діточок, з них триста дітей-переселенців. Безумовно, всі діти, які в офлайні проходять навчання, від всіх батьків отримані дозволи, є укриття, безпека забезпечена.
Починаючи з першого березня, підготовчі заняття для майбутніх першокласників проходять в сімдесяти семи освітніх закладах Кривого Рогу. Ще раніше, з дванадцятого січня, відновили свою роботу в режимі офлайн міські ДЮСШ, художні школи, палаци культури, Ц Д Ю Т, центри туризму та краєзнавства, станції юних техніків і натуралістів, клуби юних моряків і авіаторів. Освітній та виховний процес відбувається з урахуванням правил безпеки та за згодою батьків. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Надихнутися весняним настроєм завдяки полотнам Дмитра Ситника. Саме цей криворізький художник першим після поновлення роботи міської виставкової зали презентував глядачеві нову експозицію. Виставка під назвою «Весняний настрій» складається із сімнадцяти картин. Виконані вони у переплетінні стилів поп-арт, арт-деко та станкової графіки, а намальовані в техніці сухої пастелі. Остання представляє собою спеціальну крейду, якою митець пише картини одразу на полотні без попередньої обробки. Всі роботи відомого у Кривому Розі художника та за сумісництвом директора виставкової зали яскраві та контрастні, тож кожна з них не залишила відвідувачів байдужими.
Це роботи дуже современні, дуже кольорові, дуже е, такого плану плакатні, які вражають двома-трьома цвітами е, ту чи іну настрій в роботі. Є і поп-арт, і модерн, і е, станкова е, графіка е, в техніці пастель. Це квіти, це е, подсолнухи, а також піони.
Весняний настрій. Виставка перша цього року, але далеко не остання. Представники закладу вже анонсували дві експозиції. Найближча – малюнок на двох, яка створювалась нацгвардійцями та криворізькою малечею, зокрема вихованцями школи мистецтв номер п'ять, стартує о п'ятнадцятій двадцять першого березня. А вже двадцять третього березня на відвідувачів залу очікуватимуть полотна об'єднання творчих людей з інвалідністю «Разом», а саме його голови Віталія Мельниченка. Він створює надзвичайно красивий живопис у стилі гіперреалізм.
Ця виставка у нас протягом місяця буде існувати. Працюємо ми всі дні, крім понеділка. Понеділок у нас адміністративний день, а так ми робимо всі дні з дев'яти до пів шостого і з маленькою перервою з, з першої години, з, пол, з, з дванадцятої на, на першу і до часу. Білети у нас недорогі, дитячі десять гривень, дорослі п'ятнадцять.
Зроби красу та долучись до збору. Криворізька візажист та стиліст вкотре розпочала благодійну акцію, аби зібрати кошти для наших захисників. Кожна дівчина може завітати до студії, де їй заплетуть коси за донат від ста гривень. Зараз у такий спосіб хочуть допомогти накопичити гроші на придбання автівки для сто двадцять дев'ятої бригади. Діятиме така можливість ще кілька днів, тож як все відбувається, на власні очі бачили наші кореспонденти.
Сьогодні будемо заплітати французькі коси. Це як звичайна косичка, але на виворіт. Ділимо волосся на дві частини і заплітаємо звичайну косу, тільки все під низ. Беремо частину волосся, захоплюємо та додаємо крайні локони.
Ось так легко дбайливі руки візажистки-стилістки Поліни Гасанової із будь-якого волосся можуть зібрати справжню красу. Аби заплести косички, які пасуватимуть кожній власниці такої зачіски, майстрині потрібно до тридцяти хвилин. А далі лише й залишається, що спостерігати усміхнені обличчя дівчат.
Дуже гарно, просто неймовірно гарно.
У захваті від зачіски і Катерина. Дівчина й сама працює в б'юті-сфері, тож на красі і трендах знається. Про акцію цього разу дізналася від подружки, тож вирішила підтримати таку ініціативу. Зізнається, і раніше долучалася, тож знала, що буде і гарно, і швидко. Планує закарбувати себе і на світлині в такому романтичному образі.
Теж попередній раз були гарні косички, такі ажурні, вони мені теж дуже сподобалися. Я взагалі люблю таку зачіску, вона дуже така практична і в той же час дуже така гарна. Тому я прийшла ще раз. Це буде цікаво як і маленьким дівчаткам, так і дорослим навіть. Тому це дуже гарна така акція, дуже потрібна, я, я так вважаю.
Ще одна часта гостя в салоні під час таких акцій і пані Олена. Раніше також долучалася і до збору необхідних речей для військових. А от зробити таку зачіску заскочила перед роботою, тож планує весь наступний день сяяти та вражати всіх такою красою.
Це можна і зробити собі приємно, навіть це не тільки можуть дівчата приймати участь, це може чоловік, хлопець зробити сюрприз, прийняти сам участь в цьому проєкті, а повести свою дівчину. Ну, мені подобається коси, як робить Поліна Гасанова, вона навіть навіть З коротких волос, тонких, таких як у мене, може зробити дуже гарні коси, як наче в мене густе і гарне волосся. Сьогодні просто з цією зачіскою буду ходити.
Подібні благодійні акції стилістка-візажистка Поліна Гасанова розпочала ще навесні минулого року. Це не лише плетіння косичок, але й макіяж, а також майстер-клас мейкапу та цілі фотопроєкти, частину коштів від яких переводили на потреби військових. Долучається багато людей завдяки так званому сарафанному радіо. Лише сьогодні на плетіння косичок завітало з десяток дівчат.
Дуже хотілося зробити внесок в нашу перемогу, тому я вигадала, що можна розвинути такі послуги, які коштують недорого, і люди захочуть брати участь в такому. Ці всі гроші перераховуються на зе ес у, і ми регулярно таке робимо. Тоді людей приходить більше, коли дізнаються, що кошти для військових. Дівчата приходять.
Цього разу кошти збирають на автівку для виконання бойових завдань для сто двадцять дев'ятої бригади. Раніше вдалося накопичити сто вісімдесят тисяч гривень, але потрібно двісті двадцять тисяч. Тож задонатити можна, записавшись на плетіння косичок або ж перерахувати гроші на банківський рахунок. Номер телефону та реквізити ви бачите на своїх екранах. Акція ще діятиме до сімнадцятого березня, але якщо буде багато бажаючих, то планують продовжити її. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Разом долати негаразди та розвиватися. Такі плани будують криворізькі підприємці. Обговорили це і на зборах асоціації «Союз бізнесу Кривого Рогу». Аби все здійснилося, для цього планують співпрацювати між собою, заручитися ще й більшою підтримкою міської влади, а також навіть створити свій клуб. На івент запросили наших кореспондентів, тож яким шляхом хоче йти бізнес, розкажемо в наступному сюжеті.
Разом все під силу. Таку істину вже давно зрозуміли підприємці Кривого Рогу. Вони пережили і карантин, і продовжують працювати під час воєнного стану та навіть розвивати свою сферу далі, аби в такий спосіб бути корисними місту. Тож Асоціація «Союз бізнесу Кривого Рогу» вирішила створити одну єдину платформу, де можна втілити в життя всі плани. Це й обговорили на спільному івенті, який зібрав більше сімдесяти підприємців.
Я думаю, що це дуже гарна ідея, щоб такий клуб існував, щоб всі підприємці нашого рідного міста могли задавати любі питання і їх тут же вирішувати. Знаєте, я думаю, що кожне питання, яке тут сьогодні освітилось, це дуже важливо. От кожний пункт, кожний пункт – це те, що потрібно на сьогоднішній день кожному підприємцю. Це дуже добра ідея. Будемо підтримувати, як можемо.
Обговорити проблеми, як от оренда землі чи приміщення, їх вирішення та послухати про перспективи після створення клубу підприємців прийшли представники великого, середнього та малого бізнесу та міської влади. Присутність останніх була немало значущою, адже підприємці націлені налагодити спільний діалог.
Я висловлюю вдячність людям, які долучилися до реалізації нашої ідеї щодо створення бізнес-асоціації. Це міська влада. Дуже приємно, що ви знайшли час, підтримали нас, підтримали малий, середній та великий бізнес. Я сподіваюся, що ми і надалі будемо так само йти пліч-опліч.
Міська влада Кривого Рогу давно вже відкрита для взаємодії і підтримує бізнес. Зокрема, постійно слідкує за новинами в підприємницькій сфері та напрацьовує різні шляхи вирішення проблем на місцевому рівні. Допомагали вижити бізнесу і під час карантину, і продовжили протягувати руку помочі і далі у важкі часи.
Координаційна рада з питань розвитку підприємництва, і галузеві ради, і у кожному районі є відповідні групи активних суб'єктів господарювання, через спілкування з якими ми як влада і робимо скринінг ваших проблем з початку військових дій з першого березня. Ті суб'єкти господарювання, які орендують комунальне майно, також отримали нульову ставку на оренду комунального майна.
На сьогодні Асоціація «Союз бізнесу Кривого Рогу» налічує більше трьох сотень членів. І ця цифра росте з кожним днем, адже є багато зацікавлених також поповнити ряди учасників. Що стосується відкриття клубу підприємців, то це ще один із важливих етапів роботи. Бізнесмени зможуть обмінюватися досвідом, відвідувати майстер-класи, користуватися послугами юриста та психолога. Тобто на кожного очікує ціла низка переваг від членства.
Якщо ми вирішимо ці питання, нашому бізнесу криворізькому буде багато легше проводити свою роботу. Ми вважаємо, що ми лише разом зможемо створити такий бізнес-простір, де буде цікаво і корисно кожній людині працювати і вирішувати свої якісь завдання. Ми створюємо такий майданчик, де буде і навчання, де буде різноманітні заходи.
В рамках клубу підприємців планують створити і мовну школу, але найголовніша мета цієї платформи – допомогти відновитися бізнесу після воєнний період, привабити інвестиції та закріпити співпрацю між всіма сторонами. Тож вже невдовзі на учасників очікує плідна робота та ще більше спільних зустрічей. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
І на цьому у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.